Розпаковка з АТБ. Сьогодні 18 червня. Почався новий тиждень акцій в АТБ. Є такі продукти, які я їм, і тому я взяла їх ще й з запасом. Зараз покажу, скупилася я на 400 гривень. Так, 21,30 по акції. Ось такий на цукрозамінниках лимонад. Мені він подобається. Так, далі. Оце просто взяла на вечір погризти. Отака салака також на акції вялена. 39,40. Не купувала таку ще ніколи. В АТБ купувала корюшку, вона мені подобається. Але корюшки не було. Так. Взяла нежирний сир кисломолочний по 52,90. Зараз на нього акція. Тому я взяла з запасом, закину в морозилку. Так, це 5%. Ось. 52,90. Я взяла 2 на 105,80. Ось. Цей сир мені з усіх сирів в АТБ саме більше подобається. І 5%. Так, 5% трішки дорожчий по 58,90. Взяла два пакета. І ще є 9%, він трішки ще дорожчий. Я тут ставлю, покажу, яка ціна зараз на акції. Так. Далі я взяла зараз на акції вершки. Зараз покажу. 22, 22,90. Без акції вони коштують 31,90. От. Я взяла з запасом. Оце три упаковочки в мене вийшли на 68,70. Ось. Каву з вершками я дуже люблю. Тому беру з запасом, хай буде. Так, і взяла цибуля. Цибуля за кілограм 24,89. У мене 400. Де вона? А, ось. 410 грам на 10 гривень 20 копійок. Цибулька. І взяла ще отакі два огірка. Ой. Огірки тепличні 49,89. Оце два огірка на 24,55. Тут 492 грами. І є ті, що колючі, їх ціна десь така сама приблизно. Але вони були якісь жовтуваті, тому я їх не купувала. Молода капуста в АТБ зараз 32 гривні з копійками. Кабачки 30, ну десь близько 36 гривень. Картоплю бачила 28 з копійками. І дивилася, в яку ціну яйця. Звичайні яйця, оці, що набирати 40, 44 з копійками. Ну, майже 45 гривень. Так, і ще я зайшла в м'ясний барон за фаршем, але вже фарша не було, вже порозбирали, бо вечір. Вечір, вже сьома вечора. Оце взяла фаршу, зайшла в Салтівський магазин. Це не той чек. Так, на 64 гривні 37 копійок. Ціна за кілограм 199,90. 200 гривень курячий фарш в Салтівському. Ну і ціни. 64 гривні. Подивіться, тут буквально жменька фаршу.
Да. І ще зайшла в один магазин, скупилась на 56 гривень. Ось, взяла 30. Скільки тут? Ну, нема, не написано. 36 грам і взяла отаку погризти. А, тут є вага. А, 34. І тут 62 грами. Оце така кукурузка. Це також на вечір. Просто ось посидіти, подивитися якесь кіно, чи фільм, чи кіно, чи серіал, і що-небудь таке погризти. Бо я раніше чіпси полюбляла, але вже все. Так, оця кукурузка вийшла на 22 гривні 31 копійку, а рибка паутинка 33 гривні 99 копійок. Така покупка на 56 гривень 30 копійок. Так що зараз в АТБ багатенько хороших акцій. Так що кому тут потрібні вершки, сир кисломолочні, беріть. Я ж кажу, я вже такий купувала. Це білоцерківський. Дуже смачний. Саме більше подобається. І десь я бачила, зараз покажу. Я вставлю картинку. 28,50 зараз морозиво. Гран-прі ріжок. Тут какао, смак, манго і малина. Оце таке здорове морозиво. <clears throat> Зараз на такій хорошій ціні. Так що можна купити, навіть закинути в морозилку і з'їсти, коли захочеться. Бо без акції воно коштує 37, ой, 37, 57,90, здається. Так, 57,90 без акції. Ну, без акції це дорого. Сир з Звенигорода 60 гривень 90 копійок. Також він зараз на акції. Бо без акції 95 гривень за кусочок сиру 160 грам. Також дорого. І майонез Оліс на акції. Знижка 40%. Хто любить салат з майонезом. Шоколадки Лакмі 34,90. Також на них знижка 48%. Кока-кола. Звичайна, ну, з цукром і без цукру 38,10. Також на акції знижка 30%. Це двохлітрова. Що тут таке ще цікаве? І різні ковбаси є, сири, сосиски, йогурти. Ну, таке морозиво багато ось по акції. Морозиво каштан. Я колись їла, купували також з чоловіком на акції. Смачний 17,90. Мені оцей подобається, що з полуницею. Смачне. Так. Крабові палички 200 грам. Водний мір. Ні, не, да, водний світ. 49,90. Хачапурі 74,90. Я його не пробувала, правда, ніколи, але також на акціях бачила, коли в АТБ. Люди брали і по 3, по 4 упаковки. То я думаю, мабуть, воно смачне. Але я не пробувала. Ну, таке тут кава є, чай. Цукерки, до речі, також ось на знижках. Також такі непогані ціни. І вафлі Рошен смачні. 27,50 також можна. Хто їсть, можна купувати. Так що є з чого повибирати. Люблю, коли акції. Стараюся скуплятися по акціям. Та й раніше любила, а зараз то взагалі. Бо зараз, якщо брати отакі сири кисломолочні, які без акції вже можна, скоро дійдуть до 100 гривень, то це дорого. Все-таки, скільки тут? 350 грам. Так що така невелика розпаковка. Хто щось хоче купити по акції, тому купуйте. Хто любить каву з вершками, будь ласка, беріть.
Беріть з запасом. Пригодиться. Треба економити. Так що всім гарного вечора.